Турніри пам'яті спортивних функціонерів, які дали путівку в професійний спорт багатьом талановитим криворіжцям, мають особливе значення для нашого міста. Одним з таких фахівців є заслужений тренер України Валентина Іванівна Макарова, з ім'ям якої пов'язані найкращі сторінки розвитку плавання на Криворіжжі. Талановита спортсменка присвятила тренерській практиці понад сорок років, виховала чемпіона та призера Олімпійських ігор у Москві, заслуженого майстра спорту С Р С Р Сергія Фесенка, чимало учасників та переможців європейських і світових першостей.
У нее э, было чутье на хороших деток. И, как правило, она отбирала очень талантливых. Ей попадались такие детки, талантливые. Э, Она с ними, как говорится, тоже вместе росла. Выро- э, Такой вот, как Сережа Фесенко, она его, по-моему, со второго или с третьего класса э, начала тренировать. Вырос олимпийский чемпион, э, чемпион, который в восьмидесятом году выиграл э, на Олимпиаде. Как человек она была просто необыкновенная. Очень э, такая товарищеская, добрая, никогда не отказывала в помощи. Ну, человек с большой буквы.
За переконанням фахівців, всеукраїнський турнір має велике значення для молодших вікових груп спортсменів, які роблять чи не перші кроки в опануванні плавання. Цього разу участь у змаганнях взяли більше трьохсот плавців з Новомосковська, Дніпропетровського спортклубу «Метеор» і училища фізкультури, Соледару та Києва. А найбільше представництво склали криворізькі спортсмени, вихованці провідних спортивних організацій, які культивують плавання.
Собраться с такой большой конкуренцией в одном месте – это залог именно хороших результатов. Потому что то, что может выдать спортсмен, находясь, например, на соревнованиях как первенство Д Ю С Ш и даже первенство нашего города, это большое отличие от того, когда приезжают э, команды из других городов, спортсмен собирается, он показывает результат, и в первую очередь он э, набирается опыта перед украинскими соревнованиями. Э, Старший возраст этих соревнований соответствует старшему возрастну- возрасту веселого дельфина, поэтому это перед летним циклом соревнований, и для этого возраста две тысячи первый — две тысячи третий девочки это тоже очень важный этап подготовки.
Этот турнир довольно больших масштабов, и все сюда съезжаются, все съезжаются с большими достижениями и результатами, выполняют много новых разрядов. Мне кажется, этот турнир довольно хорош для реализования своих ме- м, мечты и своих данных.
Щодо перебігу змагань, вони вийшли вдалими та результативними для кількісно великої аудиторії криворіжців. Найкращі результати продемонстрували представники дитячо-юнацької спортшколи номер один Вероніка Лахненко та Данило Курган, Євген Приємський і Богдан Асташев із восьмої та Вікторія Вирвич із шостої спортивних шкіл.
Для меня этот турнир означает, означает, ну, Много результаты новые. Любые соревнования, нужно к ним готовиться и достигать новых результатов.
Серед гостей вдало виступили плавці із Києва та Дніпропетровського обласного училища фізкультури. Наступними важливими змаганнями весняного спортивного сезону стане чемпіонат України серед дорослих, який вже за тиждень прийматиме Харків.